Не зберігай в собі полум'я гніву, бо воно спалить тебе зсередини. Бог використовує звичайних людей для надзвичайних справ. У душі людини особливий аромат і притягує нас до тих чи інших людей не зовнішність, не характер, а саме їх аромат душі. Всяка дорога людини пряма в її очах та керує серцями Господь. У цьому світі користь приносить кожен, хто полегшує тягар іншої людини. Бог говорить до тебе: я тримаю тебе за праву руку твою, кажу тобі, не бійся, я допомагаю тобі. Хто мало молиться, той мало отримує, хто молиться багато, той багато отримує, хто молиться дуже багато, той стає святим.